Вам знайома ця картина? Ви спускаєтесь у погріб всередині зими, мріючи про смачну печену картопельку, а натомість знаходите зморщені, пророслі, а подекуди і відверто гнилі бульби. Вся праця за літо йде нанівець. Сумно, правда? А що, як я скажу вам, що існує рішення, яке коштує копійки, робиться за одну годину і гарантовано врятує ваш урожай до самої весни? Сьогодні ми з вами зробимо не просто ящик, ми створимо ідеальний сейф для ваших овочів, який забезпечить їм довге та щасливе життя. І я обіцяю, ви будете здивовані, наскільки все просто. Готові дізнатися головний секрет правильної вентиляції, про який мовчать досвідчені господарі? Тоді дивіться уважно. Перш ніж ми візьмемося за інструменти, давайте на хвилинку зануримось у філософію погреба. Чому взагалі псуються овочі? У них є три головних вороги: надмірна волога, відсутність циркуляції повітря та прямий контакт з холодною, сирою підлогою чи стінами. Коли ви просто зсипаєте картоплю чи буряк у купу на підлозі, ви створюєте ідеальний інкубатор для плісняви та гнилі. Волога конденсується, повітря не рухається, і одна зіпсована картоплина швидко заражає десятки сусідніх. Пластикові ящики чи мішки лише погіршують ситуацію, створюючи парниковий ефект. Наше завдання – збудувати для овочів не в'язницю, а комфортний, добре провітрюваний будиночок. Саме тому конструкція нашого ящика з його ніжками та щілинами є не просто дизайнерським рішенням, а науково обґрунтованою необхідністю для довготривалого зберігання. Отже, почнемо з найголовнішого – філософії ідеального ящика для зберігання. Запам'ятайте одне просте, але ключове правило. Повітря – це найкращий друг вашого врожаю. Овочі, так само як і ми, дихають. І якщо позбавити їх цієї можливості, вони починають задихатися, пітніти і, як наслідок, гнити. Саме тому наш ящик буде не суцільною коробкою, а скоріше решітчастою конструкцією. Кожна щілина, кожен зазор у нашій конструкції буде відігравати надважливу роль, створюючи постійний мікропротяг, який буде лагідно осушувати поверхню овочів і не давати жодного шансу для розвитку плісняви та бактерій. Це фундаментальний принцип, який відрізняє правильне сховище від звичайної тари. Ми не просто складаємо врожай, ми створюємо для нього оптимальний мікроклімат. Уявіть собі, що кожна картоплина чи яблуко отримує свій власний маленький подих свіжого повітря. Саме таку досконалу систему ми і будемо сьогодні створювати.
Тепер поговоримо про матеріали, адже це фундамент нашого майбутнього шедевру. Найкращим вибором, безперечно, є натуральна деревина. Вона дихає, добре вбирає зайву вологу і є екологічно чистою. Ідеально підійдуть звичайні соснові дошки. Вони доступні за ціною, легкі в обробці та мають приємний аромат. Можна використовувати як нові дошки, так і ті, що залишились після будівництва чи ремонту. Чудовим і практично безкоштовним варіантом є розібрані дерев'яні піддони або палети. Головне, переконайтеся, що на них немає маркування MB, що означає обробку метилбромідом. Це токсична речовина. Шукайте маркування HT, що означає термічну обробку. Такий матеріал є абсолютно безпечним для контакту з продуктами. Уникайте використання ДСП чи МДФ, оскільки вони містять клей та смоли, які можуть виділяти шкідливі речовини, а при високій вологості вони швидко розбухають і руйнуються. Тож наш вибір – проста, суха, необроблена дошка. Далі на черзі наш арсенал інструментів. І тут на вас чекає приємний сюрприз. Вам не знадобляться дорогі професійні гаджети чи верстати з космічного корабля. Все, що нам потрібно, швидше за все, вже є у вашій коморі чи гаражі. По-перше, це пилка. Підійде звичайна ручна ножівка по дереву. Якщо є торцювальна пила або електролобзик, чудово, це прискорить процес, але не є обов'язковим. По-друге, вимірювальний інструмент, рулетка та металевий кутник – наші найкращі друзі для досягнення точності. По-третє, простий олівець для розмітки. І нарешті щось для з'єднання деталей. Шуруповерт та саморізи по дереву – це ідеальний варіант, оскільки забезпечує міцне та надійне з'єднання. Якщо ж шуруповерта немає, не біда. Старий добрий молоток та звичайні цвяхи теж чудово впораються із завданням. Як бачите, набір максимально простий і доступний кожному. Не потрібно бути професійним теслею, щоб створити наш дивоящик. Перед тим, як ми почнемо різати та крутити, хвилинка надважливої інформації. Техніка безпеки – це не нудна формальність, а запорука того, що процес творчості принесе вам лише задоволення, а не травми. Перше і головне – захистіть свої руки. Одягніть прості робочі рукавички. Вони вбережуть вас від скалок, які є неминучими при роботі з необробленою деревиною. Друге – очі. Особливо, якщо ви працюєте з електроінструментом, не нехтуйте захисними окулярами. Навіть маленький шматочок деревини, що відлетів, може спричинити великі неприємності.
Працюйте у добре освітленому місці, щоб чітко бачити лінії розмітки та положення інструменту. Не поспішайте. Наш проект розрахований на годину, тому у вас є вдосталь часу, щоб все робити виважено та спокійно. Пам'ятайте, ми створюємо корисну річ для дому, а не беремо участь у змаганнях на швидкість. Ваше здоров'я та безпека завжди на першому місці. Тож, озброївшись обережністю, можемо переходити до найцікавішого. Настав час перейти від слів до діла і створити наш генеральний план, креслення та список розпилу. Не лякайтесь, нам не знадобляться складні інженерні програми. Все геніальне просто. Ми будемо робити ящик оптимального розміру. Приблизно 60 см у довжину, 40 у ширину і 40 у висоту. Такі габарити дозволяють вмістити достатню кількість овочів, але при цьому ящик не буде надто важким, щоб його можна було переставити. Отже, записуйте або запам'ятовуйте. Нам знадобиться 4 стійкі ніжки довжиною 40 см. Це буде наш каркас. 8 коротких поперечок довжиною 40 см для бічних стінок та дна і приблизно 10-12 довгих дощок довжиною 60 см для передньої, задньої стінок та дна. Точна кількість довгих дощок буде залежати від їхньої ширини, адже ми будемо залишати між ними зазори. Головне – підготувати всі ці елементи. Рекомендую спочатку нарізати всі деталі за списком, а вже потім переходити до збірки. Це значно зекономить час і впорядкує процес. Перший крок у будь-якій роботі з деревом – це точна розмітка. Від цього залежить 90% успіху. Пам'ятаєте стару приказку теслярів? 7 разів відміряй, один раз відріж. Це наша мантра на сьогодні. Візьміть одну з дощок, рулетку та олівець. Відміряйте потрібну довжину, наприклад, 40 см для ніжки, і поставте чітку позначку. Тепер візьміть кутник. Прикладіть його однією стороною до краю дошки, а іншу вирівняйте з вашою позначкою. Проведіть рівну лінію перпендикулярно краю дошки. Саме ця лінія гарантує, що ваш розпил буде ідеально прямим під кутом 90 градусів. Якщо різати на око, деталі вийдуть кривими, і зібрати з них рівний та міцний ящик буде практично неможливо. Повторіть цю процедуру для кожної деталі з нашого списку. Не поспішайте, перевіряйте кожне вимірювання. Цей етап може здатися трохи монотонним, але саме він є запорукою ідеального результату.
Коли вся розмітка готова, час братися за пилку. Якщо ви використовуєте ручну ножівку, міцно зафіксуйте дошку. Можна використовувати струбцини, лещата або просто попросити когось потримати. Поставте лезо пилки трохи збоку від лінії розмітки, з того боку, де буде відрізана частина. Починайте пиляти короткими легкими рухами, щоб зробити початковий надріз. Як тільки пилка увійде в дерево, можна робити довші та впевненіші рухи. Слідкуйте, щоб лезо йшло рівно по лінії. Якщо ви використовуєте електролобзик, процес буде швидшим. Просто ведіть інструмент рівно по лінії, не докладаючи надмірних зусиль, він все зробить сам. Головне – міцно тримати його в руках і не відволікатися. Після того, як ви відпиляли першу деталь, прикладіть її до наступної розмітки. Вона може слугувати ідеальним шаблоном, що гарантує однаковість усіх елементів. Наріжте всі заготовки з нашого списку, складаючи їх окремими кубками: ніжки, короткі поперечки, довгі дошки. Порядок – запорука успіху. Починаємо збірку, і перше, що ми зробимо, це дві бічні рамки, основу нашого ящика. Візьміть дві стійкі ніжки довжиною 40 см і дві короткі поперечки такої ж довжини. Покладіть ніжки паралельно одна одній на рівну поверхню. Тепер візьміть одну поперечку і прикладіть її зверху, вирівнюючи по верхніх краях ніжок. У вас має вийти щось схоже на літеру «П». Перевірте кутником, щоб усі кути були прямими. Це дуже важливо для стійкості конструкції. Тепер візьміть шуруповерт і вкрутіть по одному саморізу з кожного боку, з'єднуючи поперечку з ніжками. Далі візьміть другу поперечку і прикріпіть її знизу, але не впритул до підлоги, а на висоті приблизно 5-7 см від нижнього краю ніжок. Цей зазор і буде формувати ніжки нашого ящика. Знову перевірте кути і закріпіть. Повторіть всю процедуру з двома ніжками, що залишилися, і двома поперечками. В результаті у вас повинно вийти дві абсолютно однакові прямокутні рамки. Наші бічні рамки готові, і тепер настав час з'єднати їх, щоб ящик нарешті почав набувати своєї форми. Поставте обидві рамки вертикально паралельно одна одній на відстані 60 см.
Це довжина наших довгих дощок. Візьміть одну довгу дошку і прикладіть її до верхніх кутів рамок з одного боку. Вирівняйте її так, щоб вона лягла в рівень з верхніми поперечками. Попросіть когось потримати конструкцію або притуліть її до стіни, щоб вона не роз'їжджалася. Тепер акуратно прикрутіть цю дошку до ніжок з обох боків. Чудово! Каркас вже тримається. Тепер візьміть ще одну довгу дошку і прикріпіть її з протилежного боку, також зверху. Потім повторіть те саме з нижніми дошками, прикручуючи їх до нижніх поперечок. У вас вже має вийти міцний прямокутний каркас. Він ще не схожий на ящик, але це вже його скелет, основа міцності та стабільності. Переконайтесь, що конструкція не хитається. Якщо є невеликий люфт, можна додатково закрутити ще по одному саморізу в кожне з'єднання. Зараз ми підійшли до ключового моменту – створення дна. І саме тут криється головний секрет довготривалого зберігання врожаю. Ми в жодному разі не будемо робити суцільне дно. Це була б фатальна помилка. Нам потрібна вентиляція. Переверніть наш каркас догори дном. Візьміть одну з довгих дощок, що залишилися, і покладіть її вздовж однієї сторони, на нижні поперечки. Прикрутіть її. Тепер візьміть другу дошку і покладіть її поруч, але не впритул, а залишаючи зазор приблизно 1,5-2 см. Це і є наша магічна щілина для циркуляції повітря. Як орієнтир для однакового зазору можна використовувати олівець або палець. Прикрутіть другу дошку. Продовжуйте так само, поки не закриєте все дно, залишаючи рівномірні зазори між усіма дошками. Саме через ці щілини буде виходити зайва волога і заходити свіже повітря, запобігаючи утворенню конденсату та гнилі. Суцільне дно перетворило б наш ящик на вологе болото, а ми створюємо п'ятизірковий готель для овочів. Дно готове, тепер час обшивати стінки. Принцип тут точно такий самий, як і з дном, нам потрібні зазори для вентиляції. Почнемо з довгих сторін. У нас вже є верхня і нижня дошки, які ми прикрутили для створення каркасу. Тепер нам потрібно заповнити простір між ними. Візьміть ще одну довгу дошку і прикладіть її посередині між верхньою та нижньою. Закріпіть її саморізами до вертикальних ніжок з обох боків. Тепер у нас є три дошки з великими проміжками. Якщо ширина ваших дощок невелика, можна додати ще по одній дошці в кожен проміжок. Головне, щоб відстань між дошками була приблизно однаковою, в ідеалі 2-3 см.
Це забезпечить перехресну вентиляцію по всьому об'єму ящика. Після того, як ви закінчили з довгими сторонами, перейдіть до коротких бічних стінок. Там ми будемо використовувати короткі поперечки. Прикрутіть одну або дві поперечки між верхньою та нижньою, знову ж таки, дотримуючись принципу рівномірних зазорів. Наш ящик майже готовий і вже виглядає професійно. Під час збірки перед вами може постати вибір – використовувати саморізи чи цвяхи. Давайте розберемося в перевагах кожного варіанту. Цвяхи – це класика. Вони дешевші і для роботи з ними потрібен лише молоток. Це швидкий спосіб з'єднання, особливо якщо у вас набита рука. Однак у цвяхів є недоліки. По-перше, від удару молотком тонка або суха дошка може тріснути. По-друге, з часом, коли дерево всихає, цвяхи можуть розхитатися, і конструкція втратить свою міцність. Витягнути цвях, не пошкодивши деревину, також буває складно. Саморізи, з іншого боку, є більш сучасним та надійним рішенням. Вони не вбиваються, а вкручуються, створюючи різьбу в деревині. Таке з'єднання набагато міцніше і не розхитується з часом. Саморіз міцно притягує деталі одна до одної. Крім того, якщо ви десь помилилися, ви можете легко викрутити саморіз і переробити з'єднання без жодних пошкоджень. Тому моя особиста рекомендація – використовуйте саморізи. Це невелике здорожчання проекту, яке окупиться довговічністю та міцністю вашого ящика. Наш ящик зібраний і виглядає чудово. Але є ще один маленький, але дуже важливий крок, який багато хто пропускає – це шліфування. Навіщо це потрібно? По-перше, для вашої власної безпеки. Під час розпилу на краях дощок утворюються гострі краї та скалки. Провести рукою по такій поверхні гарантовано отримати неприємну травму. По-друге, це турбота про ваш врожай. Гострі краї можуть пошкодити ніжну шкірку картоплі, яблук чи моркви, а будь-яке пошкодження – це відкриті ворота для інфекцій та гниття. Нам не потрібні дорогі шліфувальні машинки. Візьміть звичайний аркуш наждачного паперу середньої зернистості, оберніть ним невеликий дерев'яний брусок для зручності і пройдіться по всіх гострих гранях, кутах та поверхнях, з якими ви будете контактувати. Особливу увагу приділіть верхнім краям ящика та внутрішнім поверхням. Цей процес займе не більше 10 хвилин, але зробить ваш виріб безпечним, приємним на дотик і професійно завершеним.
Ось тут виникає важливе питання: чи потрібно обробляти наш дерев'яний ящик якимось захисним покриттям? З одного боку, погріб – це вологе середовище, і необроблена деревина може з часом почати псуватися. З іншого боку, ми будемо зберігати в ящику харчові продукти, і будь-яка хімія може бути небезпечною. Тут існує один поширений і дуже небезпечний міф, що можна покрити ящик будь-яким лаком чи фарбою, що залишилась від ремонту. Ніколи так не робіть. Більшість лакофарбових матеріалів містять токсичні речовини, які можуть проникати в овочі. Правильне рішення існує. Якщо ви хочете захистити деревину, використовуйте лише натуральні та безпечні засоби. Найкращий варіант – це обробка гарячою лляною олією або бджолиним воском. Ці речовини створюють захисний шар, відштовхують вологу і при цьому є абсолютно безпечними. Як альтернатива, можна взагалі нічим не обробляти ящик. Суха соснова деревина в умовах погреба прослужить вам багато років і без додаткового захисту. Давайте ще раз звернемо увагу на одну з найважливіших деталей нашої конструкції – ніжки. Чому ми не зробили ящик з пласким дном? Відповідь проста – щоб підняти врожай над підлогою. Підлога в погребі – це найхолодніше і найвологіше місце. Навіть якщо вона здається сухою, капілярна волога з ґрунту постійно піднімається вгору. Прямий контакт дна ящика з такою поверхнею неминуче призведе до того, що деревина буде постійно мокрою, а це ідеальні умови для плісняви. Наші ніжки висотою 5-7 см створюють рятівний повітряний прошарок. Це дозволяє повітрю вільно циркулювати не тільки через стінки, але й під дном ящика, забезпечуючи повне провітрювання з усіх боків. Таким чином, ми повністю ізолюємо наш врожай від згубного впливу холодної та вологої підлоги. Це простий, але неймовірно ефективний прийом, який в рази підвищує ефективність зберігання. Не нехтуйте ніжками, це вартові здоров'я вашого врожаю. Наш ящик повністю готовий, функціональний і надійний. Але хто сказав, що корисне не може бути красивим? Давайте додамо кілька штрихів для зручності та естетики. Найпростіше і найкорисніше доповнення – це ручки. Їх можна зробити з товстої мотузки або шпагату.
Просвердліть по два отвори в коротких бічних стінках, просуньте в них кінці мотузки і зав'яжіть зсередини міцні вузли. Такі ручки не будуть заважати, але значно полегшать перенесення ящика, навіть коли він буде повний. Якщо ви вирішили пофарбувати ящик, обирайте фарби на водній основі, призначені для дитячих меблів або іграшок. Вони вважаються найбезпечнішими. Можна нанести на ящик трафаретний напис, наприклад, картопля або яблука, щоб одразу знати, що де лежить. Це не тільки зручно, але й додасть вашому погребу організованого та охайного вигляду. Проявіть трохи фантазії, і ваш утилітарний ящик перетвориться на справжній предмет гордості. Давайте розглянемо першу поширену помилку, якої припускаються при створенні подібних ящиків. Це неправильний розмір вентиляційних зазорів. Деякі люди, боячись, що через щілини будуть випадати дрібні картоплини, роблять зазори занадто маленькими, буквально кілька міліметрів. Це зводить на нівець всю ідею вентиляції. Такий маленький зазор дуже швидко забивається пилом, брудом, і циркуляція повітря припиняється. Інша крайність – занадто великі зазори, понад 5 сантиметрів. Через такі щілини дійсно може випадати не тільки дрібна, але й середня картопля. Крім того, великі проміжки послаблюють загальну міцність конструкції. Ідеальний баланс – це зазор від 1,5 до 3 сантиметрів. Цього цілком достатньо для ефективного руху повітря, але при цьому ваш врожай буде надійно залишатися всередині. Тому не робіть на око, використовуйте олівець чи інший шаблон для створення однакових та правильних щілин по всій конструкції. Друга і, мабуть, найнебезпечніша помилка – це використання неправильної деревини. У спробі заощадити або використати те, що є під рукою, дехто бере для виготовлення ящиків старі дошки від парканів, шпали або будівельні матеріали, оброблені антисептиками. Це категорично заборонено. Деревина, призначена для зовнішнього використання, часто просочується дуже токсичними хімікатами, такими як сполуки міді, хрому, миш'яку для захисту від гниття та комах. Ці речовини є сильними отрутами. Зберігаючи овочі в ящику з такої деревини, ви ризикуєте тим, що ці хімікати проникнуть у продукти, а потім і у ваш організм. Наслідки для здоров'я можуть бути дуже серйозними. Тому правило номер 1. Для ящиків, що контактують з їжею, використовуйте тільки чисту, необроблену деревину.
Краще нехай ящик прослужить на кілька років менше, ніж ви будете ризикувати здоров'ям своєї родини. Це той випадок, коли економія абсолютно недоречна. Отже, наш ідеальний ящик готовий. Але як правильно його заповнити, тут теж є свої хитрощі. По-перше, перед закладанням на зберігання весь врожай потрібно ретельно перебрати. Безжально відкидайте всі пошкоджені, підгнилі чи хворі плоди. Одна така паршива вівця може зіпсувати все стадо. По-друге, не мийте овочі, особливо картоплю, перед зберіганням. Волога – наш ворог. Краще просто акуратно обтрусіть з них зайву землю. По-третє, засипайте овочі в ящик обережно, а не кидайте з висоти. Будь-який удар – це мікропошкодження, яке може стати причиною псування. І останнє. Не наповнюйте ящик до самого верху з гіркою. Залиште зверху 5-10 см вільного простору. Це також необхідно для нормальної циркуляції повітря. Правильне заповнення ящика так само важливе, як і його правильна конструкція. Дотримуючись цих простих правил, ви значно підвищите шанси вашого врожаю дожити до весни в ідеальному стані. І наостанок кілька слів про те, де саме у погребі поставити наш новий ящик для досягнення максимального ефекту. Не варто ставити його впритул до стіни, особливо якщо це зовнішня стіна, яка контактує з ґрунтом. Взимку вона може промерзати або покриватися конденсатом. Залиште між ящиком і стіною зазор мінімум 10-15 см. Це забезпечить циркуляцію повітря з усіх чотирьох боків. Також не ставте ящики один на одного, перекриваючи доступ повітря зверху. Якщо у вас кілька ящиків, розставте їх на невеликій відстані один від одного. Знайдіть у погребі найпрохолодніше та найтемніше місце подалі від джерел тепла, якщо такі є. Ідеальна температура для зберігання більшості овочів – від 2 до 4 градусів тепла. Правильне розташування – це фінальний штрих, який допоможе нашій системі зберігання працювати на 100% ефективно і зберегти ваші труди та ваш врожай на довгі місяці. Ось і все. Подивіться на цей результат. Всього за годину з найпростіших матеріалів ми створили не просто ящик, а справжню фортецю для нашого врожаю. Ми розібралися, чому вентиляція важливіша за все, чому ніжки рятують від вогкості і яких помилок варто уникати. Цей простий, але геніальний у своїй суті виріб дозволить вам забути про проблему гнилої картоплі та зморщеної моркви.
Тепер ваш погріб буде не кладовищем для овочів, а надійним сховищем, яке збереже смак та користь вашого врожаю до самої весни. І найголовніше, ви зробили це своїми руками. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, це відео було для вас не тільки корисним, а й надихаючим. Якщо це так, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, щоб не пропустити нові ідеї. А тепер у мене до вас запитання. А як ви зберігаєте свій врожай? Можливо, у вас є свої сімейні секрети чи лайфхаки. Обов'язково поділіться ними у коментарях, давайте обмінюватися досвідом. До зустрічі в нових відео.